Нарешті у мене з'явився аерогриль і, звісно ж, я одразу взялась його тестувати. Для соусу взяла 2 столові ложки меду та соєвого соусу, вичавила сік половини лайма, додала 1 столову ложку копченої паприки та порошку часника, а також дрібку перця чилі. Все добре перемішала і ще згадала про олію, додала столову ложку соняшникової олії, знову перемішала і цим замаринувала курячі гомілки. Накрила їх харчовою плівкою та залишила відпочивати у холодильнику десь на 30 хвилин. А десь за 5 хвилин до готування розігріла свій аерогриль. Далі все дуже легко, виклала ніжки в чашу аерогриля, залила залишками соусу і поставила випікатися при температурі 180 градусів 35 хвилин, але можна було випікати десь хвилин 30. Ніжки в мене вийшли аж занадто зарум'янені, і я вже думала, що всередині вони будуть сухі, але ні, вони вийшли дуже смачні і соковиті. За розрізом ви можете бачити, яке ніжне м'ясо всередині. Тож я дуже задоволена своєю покупкою, і це не реклама аерогрилю, якщо що. Насолоджуйтесь!